Друзі, щойно повернулися із мікс-зони, де вітали наших чергових срібних призерок. І ось тренер іде. Ми вітаємо вас! Вітаємо, дякуємо. Тренер нашої Людмили Лузан. Ми неймовірно щасливі цій срібній нагороді на дистанції 500 метрів каное двійки. Тут були багато нюансів. Анастасія навіть Рибачок міняла човен, тому що там був надпис «I am Ukrainian», а це заборонено. Вона взяла човен Людмили, на якій та ганялася на Олімпійських іграх. Вони не дуже вдало стартували, йшли сьомими і неймовірними зусиллями, фінішним ривком здобули це срібло. Хоча, як кажуть тренери, якщо гонка була би проти вітру, то дівчата були б олімпійськими чемпіонками. Але вони щасливі, і ми щасливі разом із ними. Вітаю вас!